Демографічна ситуація в місті, рівень захворюваності, автономність лікарень. Ці та інші питання сьогодні були розглянуті на засіданні комісії для підбиття підсумків роботи медичної галузі Кременчука за 2024 рік. На засіданні були присутні міський голова Віталій Малецький, його заступниця Ольга Усанова, директор департаменту охорони здоров'я Максим Середа та інші представники закладів галузі охорони здоров'я Кременчука.
Всі наші здобутки і всі наші проблеми будемо обговорювати разом для того, щоб знайти шляхи їх вирішення в 2025 році, не повторювати ті помилки, які у нас були, а ті здобутки, які у нас є, і, в принципі, незважаючи на обставини, на важкі часи, у нас є чим похвалитися на рівні області.
Обговорювались питання, що стосуються напрямку реформування медичної галузі, а саме приєднання лікарень до однієї – кластерної. Також мова йшла і про інфраструктурні проєкти, зокрема про будівництво укриттів та капітальні ремонти відділень. Підіймались і питання придбання нового медичного обладнання для надання більшого спектру послуг. Говорили також про фінансові проблеми, оскільки коштів, які надає Національна служба здоров'я України, недостатньо.
Місто дофінансовує наші заклади охорони здоров'я з місцевого бюджету і не тільки заробітну плату, а і утримання цих закладів, і розвиток цих закладів. Тому ми маємо такий певний результат.
На засіданні активно обговорювали питання роботи у 2025 році. Були висловлені сподівання щодо більшого фінансування, адже лікарні стали надавати більше послуг, аніж за минулий період. Та найголовнішою метою для міста залишатиметься підтримка працівників медичної галузі в напрямку фінансування заробітних плат та розвитку медицини у Кременчуці.
У нас січень місяць ми визначили як місяць, коли ми дофінансовуємо охорону здоров'я по всім тим пунктам, які не були закриті в грудні. Я дуже чесно дякую всім вам, керівникам, вашим колективам за те, що ви в цих складних умовах працюєте, що можете утримати ситуацію, можете персонал якимось чином заохотити, мотивувати і налаштувати на ефективну плідну працю.
Після розгляду усіх питань Рада вислухала всі нагальні потреби закладів та взяла їх на свій контроль, обіцяючи посприяти їх найшвидшому вирішенню. Поліна Калініченко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.